Українські ЗМІ щодня доносять до українського народу одну головну думку: ця війна триватиме вічно, і кордони залишаться закритими назавжди. А ще складається враження, що деякі так звані патріоти мріють про створення так званої європейської, демократичної та вільної країни, в якій чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років будуть позбавлені усіх прав і обслуговуватимуть тих, хто вдало влаштувався в такій Україні майбутнього. Я справді боюсь цього. Я перестав відчувати себе бажаним у цій країні та суспільстві. Я мешкаю в Україні, чесно працюю. З моєї зарплати відраховуються податки, зокрема на зарплати військовим. Я дотримуюсь законів, коли держава по відношенню до мене їх не дотримується. І такі, як я, становлять основу суспільства та промисловості. Але мені стало страшно тут жити через радикалів, яких ніхто не засуджує, яких підтримують і яким дозволено мріяти про нескінченну війну, репресії та гоніння за мовною ознакою. Такі люди не думають про економіку чи майбутнє. Їх цікавить лише війна та їх так звані великі ідеї. І що лякає найбільше, люди готові за ними йти, ненавидячи свого ближнього за наказом чергового Корчинського чи Фаріон. Хочеться сказати, ви бачите, що кількість носіїв української мови скорочується з кожним місяцем. Україна вимирає. Якщо Україна хоче вижити, влада має відкрити кордони, визнавати іноземні мови офіційними та створити умови, щоб людям хотілося розвивати цю країну. Потрібно залучати українців повертатись до України, давати їм можливість жити та нормально заробляти. А в умовах постійного стресу та страху перед майбутнім, хто захоче працювати, розвиватись та навіть народжувати нових мешканців для цієї країни? Натомість українським медіа та ЗМІ дозволено обіцяти українцям постійну війну, закриті кордони та відсутність перспектив. Вони будують непридатну для життя країну і відібрали у нас право обирати своє майбутнє. Я патріот України, але я не патріот системи, яку хочуть побудувати так звані патріоти, які мелють своїми гнилими язиками з затишних студій, говорячи про війну та обіцяючи репресії ухилянтам та російськомовним. Відокремлюйте вже батьківщину від системи. Відсутність реклами та повна свобода слова у моєму телеграмі. Підписуйся.